Як зараз підгорає у російських іпсошників. Путін начебто запропонував Україні негайне припинення війни та мир, а українці послали його нахер. Потрібно було всього-навсього виконати умови, які він пропонує. Що то за умови, то, в принципі, і не цікавить. Головне ж буде мир Україні. А те, що нам потрібно віддати території, які не окуповані, без бою, Запоріжжя, Херсон, то то нормально. Ви тільки вдумайтесь, він фізично не може завойовувати, він уже пропонує нам просто віддати ці території. Ми вибрали шлях боротьби за нашу землю, за нашу незалежність з самого початку повномасштабного вторгнення. Я хочу нагадати, не Америка, не Європа нас підштовхнула захищатися, а це був вибір кожного українця, кожного з нас. Тільки після того Захід і Європа повірили в те, що ми готові боронити свій дім. І повномасштабний спротив триває вже третій рік. І ми будемо стояти міцно, захищаючи свої дома. Кожен з нас. Російська армія зазнає величезних втрат, не має жодних стратегічних, тактичних успіхів на полі бою. Бойові дії з враженням живої сили, особового складу, техніки, логістики переходять плавно на територію болота Росії. Єдине, що залишається у Путіна, це продовжувати інформаційно, морально тиснути на наше населення та маніпулювати. А ми тримаємо стрій і підкреслюю, ми захищаємось. Все буде Україна.